Мене вже представили, я Катерина, я поліцейський кінолог. Це в нас собака емоційної підтримки. Руда собака – це собака Поля. Оце бельгійська вівчарка Малінуа, яка веде себе зовсім як не Малінуа, це в нас Ванда. Ванда в нас службово-розшукова собака, вона, да, це дівчата, в нас ще є хлопчик, який застосовується в каністерапії, але він дуже активний, він дуже такий емоційний, я його сьогодні не привезла, сьогодні приїхали спокійні дівчата. Почнемо ми. Всім нормально, да, що собаки можуть підійти. <laughs> Да, чому я питаю? Тому що кожна робота з тими, хто хоче попрацювати з собачкою, починається з цього запитання, чи можна, щоб собака підходила до них. Це дуже непросте запитання, тому що коли ми працюємо з дітками, дуже маленькі дітки, вони не можуть відповісти на це запитання, ти їх запитуєш, небо зелене, вони кажуть так, там трава мокра, кажуть так, кажуть, боїшся собак так, не боїшся собак так, тобто тут велика проблема. Дітки постарше, вони трошечки соромляться того, що вони можуть боятися собаки, вони цього не признаються. І так само дорослі люди також можуть трошечки соромитися і теж не признаються, що вони бояться собак, ну, може в них якийсь дискомфорт вони відчувають поряд із собакою, але тим не менш я запитую, і це вже на відповідальності того, хто погоджується працювати з собакою. Я сьогодні підготувала презентацію, я буду розповідати трошечки по цій презентації і також додам те, що я напрацювала за цей рік. Перший слайд, ви можете бачити це фото. Іноді взаємодія з собакою може давати миттєвий результат. Мене часто запитують, чи дійсно взаємодія з собакою дає певний результат. Скажу вам, що за кордоном дуже багато досліджень, які підтверджують, що взаємодія з собакою, що терапія з собакою дає певний результат. Собаки впливають на нашу функціональну систему, на наш кровообіг. Це все проводилось дослідження, це все вимірювалося. Щодо людей, які мають інвалідність, то це вже підтверджено, що собаки сприяють тому, щоб людина ця займалася, щоб людина не відмовлялася від занять фізичною підготовкою, щоб людина більш, скажімо так, сприймала гарніше психолога. В Україні таких досліджень поки не проводилося, і я буду дуже вдячна, якщо хтось цим зацікавиться і проведе такі дослідження разом зі мною, разом з моїми собаками. Тим не менш, все, про що я можу говорити про результат, це тільки моє напрацювання, моє практичне напрацювання. На цьому фото ви бачите бійця, йому 33 роки. Він все своє життя боявся собак. Це фото було зроблено в Кременчуцькому військовому шпиталі. Коли ми туди приїхали, він відмовлявся працювати з собаками, він відмовлявся бути поряд з собаками навіть тоді, коли собаки знаходилися за сіткою. Ми працювали на тенісному корті, собаки були за сіткою, закриті, і він не хотів навіть стояти поряд. Але коли ми вже їхали, коли в нас лишилося вже 3 дні, він прийшов до моєї палати і сказав, давайте щось робити, тому що я боюся, мені це заважає, мої хлопці, ніхто не боїться собак, мої побратими, а мені це заважає, тому давайте щось робити. Ми з ним посиділи, поговорили, і от він вперше за своє життя, взагалі вперше за життя, він обіймає цю собаку. І це був миттєвий результат, він перестав боятися собак, і навіть дійшло до того, Вандуся, <laughs> Ванда, бачите, досліджує. <laughs> Ванда знайшла вже все. Да. І навіть дійшло до того, що я вже йому пояснювала. Зараз я заберу цю нашу кнопочку. Кнопочка, йди сюди. І дійшло до того, що я вже навіть йому пояснювала, що не всі собаки будуть такі з ним приязні, що є собаки, яких не можна так обіймати, от, але тим не менш цей результат був миттєвий. Так само в нас бувають миттєві результати, коли хлопці розкриваються, коли хлопці починають говорити. Ви, хто працює психологом, знає, що зараз одна з найбільших проблем для наших військовослужбовців – це почати говорити. Психологічна травма, вона дуже схожа за своїм механізмом на фізичну травму. Якщо це якийсь у нас фізичний нарив, да, якийсь набряк, поки він не вскриється, лікування буде, ну, в принципі, недоцільним. Ми можемо мазати якимись мазями, ми можемо його чимось бінтувати, ми можемо пити знеболювальні пігулки, але поки це все не вскриється, це буде недоцільно, це не дасть результату. Так само і з психологією. Поки людина, поки військовослужбовець не почне говорити, результату його в реабілітації психологічної не буде. Собаки дуже в цьому допомагають. Чому? Тому що для того, щоб розговорити людину, потрібно задавати певні такі, ну, прості питання, на які він може відповідати. Такі питання задати – це теж велика проблема, тому що, ну, в принципі, <clears throat> про що говорити з військовослужбовцем? Що може бути такою темою, щоб не викликати в нього якийсь додатковий фізичний або душевний біль? Коли вони бачать собак, в них в кожного, абсолютно в кожного на позиції є якісь тваринки. Це можуть бути собаки, кошечки, приходять дикі тварини, кабанчики, косульки і таке інше. І коли вони бачать, що заходять собаки в терапевтичну групу, вони починають розповідати про собак. Кожен каже, а в мене, а в мене, а в нас, а в мене вдома, а в мене на позиції. І через те вони вже переходять до того, що вони починають говорити про свої проблеми, про те, що їм болить, про те, що вони пережили. І я вам скажу, що не кожен психолог витримує, коли вони починають говорити. З нами в МРЦ МВС Пуща-Водиця відмовилися працювати два психологи, тому що вони не витримували. Вони звикли, що групова терапія проходить в такому лайт-режимі, коли розмовляє в основному психолог, в основному психолог розповідає про те, що треба робити, що не треба робити. А тут, коли почали говорити хлопці про дуже-дуже неприємні речі, про те, що вони пережили, психологи відмовляються. От, і, на щастя, зараз ми знайшли психолога, який з нами працює, який може це все витримувати. Якраз я підійшла до роботи з психологом. За рік ми напрацювали певний алгоритм роботи з собаками. Я прошу від психологів, щоб психологи приймали рішення про те, чи може людина працювати з собакою. Це залежить не лише від бажання людини. Є Є наші оборонці, які мають певні психологічні і фізіологічні проблеми. Психологічні проблеми – це може бути вибух якихось емоцій, вибух гніву, який не контролюється людиною. І коли поряд собака, це є трошечки проблематично. Також це можуть бути фізіологічні проблеми, коли людина не контролює своїх рухів. І в нас був такий випадок з Вандою, коли наш військовий гладив її по спині, м'яв її шкурку, і в нього почалися судоми, і він почав її просто вигортати наізнанку, Ванду. На щастя, Ванда це витерпіла, але я зараз прошу психологів попереджати мене про те, що людина може мати якісь отакі проблеми, щоб якось це контролювати в процесі. <clears throat> Там, де ми працюємо зараз, це МРЦ МВС Лісова Поляна, і це клініка реабілітації Інституту ортопедії та травматології НАМН України. Ми <clears throat> дійшли до того, що ми просимо, щоб психолог укладав письмову згоду з пацієнтом на те, що він буде працювати з собакою. Тобто психолог ще без собаки відбирає пацієнтів, які готові до цього, роз'яснює пацієнтам, що таке собака, як собака себе поводить, як вона проявляє свою поведінку, які в неї є сигнали примирення. Коли собаці щось не подобається і собака не хоче кусати, вона проявляє дуже широкий спектр сигналів примирення. Вона відвертає голову, вона позіхає, вона може відходити, вона повертається боком. Це все психолог розповідає. І якщо пацієнт згоден працювати за таких умов, він підписує письмову згоду. Потім іде зустріч з кінологом без собак ще. Кінолог дивиться на пацієнтів, роз'яснює їм те ж саме. І якщо всі згодні, якщо всіх все влаштовує, то кінолог тоді вже, ну тобто я, ми вже приходимо з собаками і вже працюємо з пацієнтами. <clears throat> Якщо такого не відбувається, то відповідальність повністю лежить на мені. І от ми працюємо в Лісовій Поляні, в реабілітаційному центрі. Там у нас рандомні групи, тобто я приїжджаю, я не знаю, з ким я буду працювати, підходять, підтягуються всі, хто хоче працювати з собаками, і там вже я дивлюся на те, наскільки хлопці наші, дівчата готові працювати з собаками, наскільки вони можуть працювати з собаками, тому що буває таке, що да, да, хочу, хочу, не боюся, не боюся, <clears throat> а потім людина каже, що от боюся, що не хочу, що відвізіть собаку. Ну, це такі моменти, які не зовсім зараз контролюються нашими оборонцями. Але ми з цього виходимо. Трошечки про Поленьку. Вона зараз там вже пішла в народ, наша Поленька. <coughs> Так, я вибачаюсь, ніяк не можу вилікувати своє горло. Зараз, на сьогодні наші всі собаки, які допускаються до надання емоційної підтримки, проходять дуже жорсткий відбір. Собака має адекватно реагувати на людей, на скупчення людей. Собака має адекватно реагувати на різні звуки. Собака має адекватно реагувати на інших тварин. Що таке адекватно реагувати? Це тримати себе в лапах. Мені часто кажуть, от моя собачка дуже любить людей. Я кажу, покажіть мені відео. Мені показують відео, коли собачка кидається на кожну людину, яка проходить повз. Я говорю, це не адекватна реакція, це трошечки інше. Собака має бути спокійною. Але наші бійці, наші оборонці зараз дуже цінують не лише собак, які їм підходять от за цими всіма параметрами, вони дуже цінують собак, які мають свою історію. От, наприклад, наша Поленька – це є собака-спинальниця.
Поліцейські Київщини підібрали її за місяць до повномасштабного вторгнення. Вона повзала вздовж дороги, ми її підібрали. Сподівалися, що це якийсь забій, але тим не менш ми зробили їй рентген, виявилося, що в неї хребет зламаний навпіл. Ми почали надавати їй допомогу, яку могли. Ми залучили волонтерів, тому що поліція не може опікуватися безхатніми собаками. Ми залучили волонтерів, волонтери нам надали певні кошти. Ми зробили їй дуже дорогу операцію. Вона пройшла реабілітацію, яку зараз проходять більшість наших військовослужбовців. Це були і фітболи, і бігові доріжки, і масажі, і впливи струму різної там, ну це лікарі займалися, я на цьому не дуже знаюся. От, і після цього Полінька почала бути з нами, Полінька стала талісманом поліцейських Київської області. Вона не змогла лишатися одна, тому що коли вона лишалася в вольєрі, вона дуже багато рухалася, і це було їй не потрібно на той момент. І ми брали її з собою. Полінька разом з нами заходила в Бучу, в Ірпінь, в Гостомель, в село Мощун. Поки мій кабель шукав вибухівку, Ванда поки шукала диверсантів. До речі, за період повномасштабки вона знайшла 4 диверсантів і вказала місце знаходження диверсійної групи. От, Полінька шукала пригоди. Полінька ходила, знайомилася зо всіма. Полінька приходила на різні блокпости, Полінька клянчила їжу. Вона була безхатньою собачкою, і ми так її відпускали і сподівалися, що вона десь собі піде, тому що це було її життя 4 роки до нас. Але вона приходила до нас, поверталася, поверталася не сама, поверталася завжди з кимось. Її нам приводили, казали: о, ми вашу собачку знайшли, а ви хто? А ми поліція, а ви хто? А ми ТРО, а ми ЗСУ і таке інше. І Полінька об'єднала усіх оборонців, усі служби в Київщині вона об'єднувала. От Полінька в нас така, скажімо так, стала нашим талісманчиком не тільки для поліцейських, а й для інших оборонців. Коли ми не змогли закупити корм нашим службовим собакам, до нас звернулися волонтери, сказали, які лікували Поліньку, спитали, де вона, що з нею. І коли вони дізналися, що вона є вже поліцейською собакою, вони почали допомагати нашим собакам поліцейським. Нам надходило дуже багато корму, нам надходило дуже багато ліків для собак, для людей надходило, дуже багато різної їжі і іншої допомоги. І от Полінька, така безхатня собачка, вона перші 2 місяці вона отримувала повністю поліцейську кінологію Київської області і трошки інших поліцейських служб. Тому от така історія. Я це розповідаю нашим оборонцям, я показую фото, показую відео, як Полінька відновлювалася, як Полінька приходила на блокпости і таке інше, і це все підкріплюється. Вандік пішла просить. От Ванда. І це все підкріплюється в нас не лише моїми розповідями, а й фотографіями. Да, Вандуська? Іди, іди сюди, ходи. От так. Вандік у нас, окрім людей, Вандік ще шукає їжу дуже добре. Клас. Те, про що я казала, що собаки, коли собака дійсно є робоча, це додає їй балів. Я розповідаю про те, як Ванда шукала диверсантів, як вона знешкоджувала диверсантів, як завдяки їй <clears throat> була знайдена диверсійна група. Я розповідаю про те, як шукає мій кабель вибухівку. До речі, коли ми почали приїжджати по Україні у шпиталі, хлопців дуже цікавило, як кабель шукає вибухівку, тому що для них це життєво необхідно.
Для них це таке питання життя і смерті, чи дійсно може собака знайти вибухову речовину, чи дійсно собака може про це попередити і таке інше. І коли вони побачили, як мій кабіль шукає, як знаходить, як відшукує, це зробило його своїм для них. Я не хотіла пускати свого кабіля у сферу надання емоційної підтримки, тому що він дуже активний, він не агресивний, але тим не менш він більш активний. От, але от він зайшов, скажімо так, нашим хлопцям, і от він теж працює. Коли я розповідаю про Ванду, я завжди показую певний трюк. От перший ряд, скажіть, будь ласка, чи є у вас якась невеличка річ? Да, а бейджик ваш можна? О, да, давайте. Да, зараз. Можливо, ви не побачите, можна підійти трошки ближче, хто захоче. Да, це виглядає набагато ефектніше, коли людей більше, але оскільки тут перший ряд, щоб вона не ходила там. Да. Ванда. І от коли я це все розказую і показую, хлопці все викликає такий захват, вони починають пропонувати свої речі. Коли в нас є можливість прокладати слід, то хлопці з задоволенням прокладають слід, з задоволенням ховаються, собака їх знаходить. От і це <clears throat> не лише показує їм роботу поліцейського кінолога, не лише демонструє те, що собака робоча, а ще й залучає їх в процес тренування поліцейської собаки і робить їх потрібними, потрібними поліції, потрібними державі, навіть у тому стані, в якому вони перебувають, без рук, без ніг і з іншими травмами. І це їх дуже-дуже сильно надихає. Так, тут цей слайд про те, що пацієнтам подобається спілкування з собаками. У нас є терапія трьох видів. Перше – це коли собака просто присутня, працює психолог, є терапевтична група або індивідуально, і собака просто присутня, від неї нічого не вимагається. <clears throat> Вона, якщо хоче, вона підходить до пацієнта, пацієнт її торкається, пацієнт її обіймає, але від собаки нічого не вимагається. Другий етап – це коли <clears throat> іде якесь навчання, яке пацієнти чомусь навчаються, опановують нові знання, нові навички. Це може бути арт-терапія, це може бути терапія з глиною, це може бути якась фізіотерапія, і собака присутня, собака входить в цей процес, вона присутня в цьому процесі, і так само в процесі пацієнти її торкаються, пацієнти заземлюються через собаку і таке інше. І третій варіант – це активність з собакою, коли собаку... Да, і Полінка там вже шукає, <laughs> молодчинка. Це активність з собакою, коли пацієнти саме з собакою відпрацьовують прийоми слухняності, прийоми пошуку. Коли пацієнти, бачите, активно вовлікаються в процес, в роботу з собакою. Да, Полінка в нас дуже гарно шукає їжу. <laughs> Коли собака знаходиться поряд з пацієнтом, пацієнти стають більш впевненими в собі, тому що собака, на відміну від людей, вона не оцінює. Навіть коли люди спілкуються з людьми, що... Поля, Аполінарія. <laughs> Да. До речі, Поля, її звуть скорочено від поліція. Коли ми її привезли до ветеринарної клініки, в неї не було клички, в неї не було ім'я, і її записали як собака поліція. Потім хтось скоротив собака Пол'я, потім хтось подумав, що це ім'я, і отак вона стала Полею. Тому Поля – це повне ім'я в неї, але вона вже перетворилася на Полікову, Аполінарію і таке інше. І тепер вона від... Поля! Пішли. І тепер вона від печеньок, вона не відходить. Це в неї вуличне життя, це стратегія виживання. Ванда, іди сюди. Іди сюди. Молодець. Плац. Так от, повертаємося до наших військовослужбовців. Навіть коли людина здорова, навіть коли це лікар, коли це якийсь працівник шпиталю і таке інше, дуже важко спілкуватися з військовослужбовцем, в якого немає руки, ноги, половини голови, і дуже важко вдавати, що ти цього не бачиш. Бо ми це бачимо, бо ми або жаліємо, або думаємо, слава Богу, що таке не зі мною, або в нас є інші емоції. І коли людина, от така, як на цих фото, спілкується зі здоровими людьми, вона ці емоції навчається дуже гарно зчитувати. І те, що вона зчитує, не додає їй оптимізму. Тому що, як би ми не приховували ці емоції, вони в нас виходять. Собака таких емоцій не відчуває. Собака спілкується з будь-ким, в нього може не бути ноги, руки, він може бути зі шрамами страшними. Ну, собака це ніяк не проявляє, собака буде спілкуватися зі здоровим, потім піде до такого, хто має певні проблеми, потім знову до здорового. І оце дуже підкупає наших хлопців, тому що собаки є щирі, собаки є дуже такі емоційні в цьому плані, і собаки ніколи не оцінюють і не засуджують, і нічого не чекають взамін від цих наших хлопців. Да, Вандуська? Так само, коли змінюються, якісь зміни з тілами наших хлопців відбуваються, дуже важливо, щоб наші хлопці і дівчата, вони хотіли прийняти ці зміни, хотіли жити з цими змінами і хотіли функціонувати з цими змінами. Всі ми, ну, дуже багато хто тут має досвід відвідування спортзалу, і всі ми знаємо, якщо ми не є професійними спортсменами, то нам буває дуже важко змусити себе йти в спортзал. Сьогодні дощ, завтра там сніг, післязавтра нам не хочеться, а потім, коли ми приходимо в спортзал, у нас така страшенна кріпатура, і ми думаємо, блін, ну давай ще ми відпочинемо і так далі. Коли спортзал для людини є життєво необхідним, коли це фізіотерапія для людини, яка втратила кінцівки, йому також, таким людям також важко, таким людям також важко змусити себе тренуватися, таким людям дуже важко змусити себе працювати, тому що, ну, прямо скажемо, з мого досвіду я працюю з цими людьми, і дуже багато з них не бачать перспектив для свого подальшого життя. І от коли поряд є собака, коли поряд є особливо Поля, яка є поламаною також, про яку я показую відео, як вона відновлювалася, люди хочуть іти в спортзал. От навіть коли ми працювали в МРЦ, То хлопці питали, чи буде на фізіотерапії собака. Якщо буде собака, вони бігли, вони хотіли, вони йшли, вони не пропускали. Якщо собака на фізіотерапії не буде, починалося давайте не сьогодні, давайте там після, в мене ще процедура і таке інше. Ми, на жаль, не встигли провести дослідження цього моменту, але по своєму, по тому, що я побачила, кількість людей, які хотіли займатися фізіотерапією тоді, коли була присутня собака, вона була набагато більша, чим кількість тоді, коли собаки не було. От, в принципі, про те ж саме слайд. Це фотографія з клініки реабілітації Інституту травматології та ортопедії. В цьому інституті поки що ми працюємо з рандомними групами, тобто я не знаю людей, які будуть працювати з собаками. Ми приходимо, хто хоче, той підтягується і працює з собакою. Я думаю, що з нового року ми будемо підходити до цього питання більш професійно. От, я сподіваюся, що хтось захоче також долучитися до наших досліджень <laughs> за цією темою.
Дякую.
Сьогодні в Україні активно розвивається напрямок аnimal терапії – реабілітація людей за допомогою тварин, особливо тих людей, і дітей, і військових, що постраждали внаслідок воєнних дій, що мають посттравматичні стресові розлади. Але наші брати маленькі менші, які реабілітують нас з вами, теж потребують допомоги. Це і собаки, і коти, і коні, і всі інші тварини. І сьогодні ми з радістю вам представляємо препарат Нюрексан, який нормалізує рівень гормону кортизолу, основного гормону стресу в крові. Тому використовуйте препарат Нюрексан і для себе, і для своїх домашніх улюбленців. Сьогодні в Україні цей препарат зареєстрований як гуманний препарат, тобто для людей, але він підійде і для ваших тварин. Тим більше, що дослідження були проведені в Німеччині на препараті Нюрексан на їздових собаках хаскі, які отримують стрес після і під час таких от їздових перегонів. Препарат Нюрексан, він не лише нормалізує рівень гормону кортизолу в крові, він допоможе вам справитися з якимись нав'язливими поганими сновидіннями. Взагалі він працює як денний транквілізатор, тобто він забезпечує спокійний сон і активний день. Він показаний тим, хто знаходиться впродовж дня, наприклад, за кермом. Він підвищує розумову активність, покращує емоційний стан і заспокоює нервову систему. Залишайтеся здоровими!